Усім привіт! Зараз я вам щось покажу. Дітей від екрану прибрати. Слабонервним не дивитися. Готові? Ось. Ось. Я не знаю, здогадаєтесь чи не здогадаєтесь, що це? Що це таке? Це ожог. Розповім. Звісно, розповім. Може, ще хтось таке робив. Або, не дай Боже, збирається зробити. Так от. Ой, все падає. Гірчичний пакет. Це я так полікувала. Та ні, Кейт, це ні, ні. Ой, господі. Іди, током вдарила. Там десь Ремі в нас уже є. Так, сядь. Немає тут нічого. Ну, ти теж хочеш що таке зробити собі, як у мене, да? Нема нічого, все. Так, все, все, Кеті, не відволікай. Дай я закрию, щоб на це люди не дивилися. Кеті, все, іди. Вот. Значить, пішла я. Все від кашлю я вже спробувала. І мед, і з молоком, і з яйцем, і з коньяком, і, в общем, і... потім Таня в мене була, <laughs> порадила мені, що треба е, ліки. Я купила і той муток, ну, в общем, там три. По-перше, не люблю ліки, але я пропила. Два дні пропила, нічого. Я розумію, що тільки травлю себе таблетками і все. Так, Ребі прийшов, бачите? Все, Наташа поїхала, все, Ребі вже в нас. Вот, так, собаки, не відвлікайте мене. А коротше, я згадала, що раніше що клали? Горчичник, от сюди, горчичник і все. Або там на спину, на легені десь там, ото на те саме. Думаю, піду в аптеку, куплю горчичник. Ніколи в житті я не клала собі горчичник. Ніколи в житті, навіть в дитинстві я мамі не давала покласти мені горчичник. Господі, ногті пооблазили. Вот. Короче, заходжу, кажу, у вас гірчичники є? Є. Давайте. Вона мені дає оцю упаковочку. Гірчичний пакетик. Ну, хорошо. Достаю я цей пакетик. Зараз я вам покажу, як виглядає сучасний гірчичник. Отак. Отакі чотири. Не знаю вам. Та видно, да. Чотири такі штучки. Вот.
Ну, що ви там цілуєтесь, господи? Так, чотири отаких от. Треба намочити і прикласти. Дивіться як. Отак. Ну, що я і зробила? Прийшла, погуляла з собаками, це ж вчора було. Погуляла з собаками, все, хорошо. Намочила, приклала, поклала сюди е, целофанчик, ну, плівочку ту харчову, потім зверху е, тепле махрове полотенце, закуталась і сіла фарбуватися. М. Нічого не пече, вообще, от не відчувається нічого. Я сиділа, ну, хвилин п'ятнадцять я фарбувалася, вообще не відчувається нічого. Думаю, що за горчичник, оце чорт знає що, воно вообще не відчувається, нічого не пече. Я ж знаю, що горчичник повинно пекти. Звідки я це знаю? Знаю. Ой, в общем, я з цим всім пішла там ще на кухню, щось я з тими хвостами возилася, все це саме, воно в мене спадає, я отак прив'язала, ну, в общем, опять я там щось пішла, ну, не пам'ятаю, щось я там робила на балконі і відчуваю, що пече вже, пече, але не так пече, що горить, знаєте, ну так, попікає. Думаю, та, господі, хай попікає, я ж лічуся, а мені ж на тренування йти. В общем, я це все пішла, зняла і навіть не змивала, тому що воно ж в пакетику. Ну, я взяла там тряпочкою промокнула, все. Зверху футболочку, і ще ж на тренування воно в мене отак під горлишко, все, я, я нічого. Ну, так, трошки попікає. Їду з тренувань, і роз... там ще я поскакала ж, понятно, вспотіла, воно все почало в мене пекти отут. Приїжджаю додому, думаю, да що ж так пече? Боже, капець! І воно як почало в мене пекти, не можу до, до, вообще, ну, з одежею, оце соприкосновение, вообще ужас. Ой, ну на вечір я намазалася, там ми ходили до моєї знайомої, от, вона мені каже, що чим ти мазала, я показала, кажу, та в лівоміколь чи щось, я вже не пам'ятаю. Вона каже, спасатель, найкраще то спасатель. Ото все змий, все повитирай і намаж спасателем. Добре, намажу. Я все змила, намазала спасателем. Одну руку вже вилизала, тепер другу вилизую. Угу, угу. Да, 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 да. Там що в мене там з вушком? Вот. Намазала спасателем, боже, поки я там вечеря, там з Кеті гуляла, все те саме, боже, приходжу додому, вообще просто мене згорає тут все.
Холодну, мочу холодну оцю тряпочку холодну, льодяну, прикладаю і думаю, оце я полікувалася гаряченьким, да? Тепер кладу холодне. Оце як холодне прикладаю, нічого, можна жити. В общем, довго розповідати, ніч у мене була. Таке враження, що меленький голочок, мільйон меленьких голочок на чомусь набите і отак на мене прикладне. І просто колючки, воно так колиться, воно так, я, воно навіть не пече. От якщо хтось колись стекловату, де, от я щось, якась пам'ять дитинства, от стекловата, вона такими наче колючечками, і воно десь попадає на шкіру і дуже колиться. Оце точно. От, от. Тільки ж колиться так, що це неможливо. В общем, що вам сказати? Всю ніч у мене була отак водичка, тряпочку мочу, приклала, поки вона тут лежить, починаю засипати. Думаю, боже, ну не можна ж в мокрому, та не чіпай мене. Не можна ж в мокрому. Прибираю десять хвилин, все, невозможно. В общем, сьогодні гуляли зранку, я отут приліпила отак е, пленку харчову. Ремі, от чіпись. Е, щоб не з, з одежею не соприкасалась. Ну і, в общем, зараз оце я хожу, можу тільки отак от ходити. От. Це, щоб не лякати людей, я отак закриваюся. Але закриваюся, це вже боляче. От такі от діла. Навіть не знаю, що сказати. Люди добрі, якщо в когось така проблемочка вже була, і ви чимсь це лікували, <laughs> пишіть, будь ласка. Коли Віка мені каже, мама, ну як це можна? Ну ти що не відчувала? Та відчувала, ну не настільки, щоб воно так пекло. Вот. А, ну, в общем, капець. Но, кажу, Віка, ти знаєш, в цьому є, мабуть, щось хороше. Тому що ходять до косметологів, платять сумасшедші гроші за отой пілінг. Типа ожог, потім все облазе і молода шкіра. Кажу, це в мене був процес омоложення. Вот. Ну що, цього красунчика ми забрали сьогодні зранку. Вчора Наташа з вечора принесла його всі манатки. Сьогодні ми його забрали, так що тепер він у нас. До вечора тут, ввечері ми з Вікою вже домовились. Віка, до речі, в мене зараз була, тільки пішла. З Вікою домовились, що я приїжджаю з тренування, вона мене зустрічає, беремо собак і йдемо знову на берег. І домовилась ще з Людочкою. Ну, я вам зараз покажу, як ми гуляли, за того е, барета, що там і як. В общем, запрошую вас далі подивитися мій бложик. Всіх люблю, всім пока.
Я тут стою, чекаю Віку і хочу зразу похвастатися. Я собі замовила окуляри антиблік. От. Я сьогодні зранку гуляла з Кеті в окулярах. Боже, як це зручно, як це класно. Вони дійсно, ну, настільки, е, ну, тут більш синього, так, е, такий, ой, ну, не знаю, ну, небо, ось дивлюсь, про, <laughs> ну, неймовірно. Ну, дуже приємно на очі. І головне, це дійсно антиблік. У мене ж мої окуляри теж, але вони е, в темряві стають білими, а на дворі, на сонці стають більш темними. Ці постійно в такому стані. Але ж взагалі не відчувається, щоб от напрягався отак зір, щоб було неприємно. От у мене, ну, у мене ж дуже багато окулярів. Я не можу в них довго. От на пляжі там, так, ну, там класно, коли сонце яскраве, а от в машину сіла, знімаю. А тут просто, ну, вообще, ну, причудово. Мені дуже подобається, дуже. Я, до речі, чекаю Віку. А от вона зараз, ми їдемо, в общем, до нашої знайомої, вона з-за кордону приїхала, але знімати нічого не будемо, тому що людина приїхала і поїхала, і не дуже хоче, щоб хтось це бачив. Ну, в общем, то таке, неважливо. Так, я згадала, що я не розповіла. Головне, бо поза той блог я казала, що йду до подолога. Подолог, якщо я не <laughs> помиляюсь, так називається цей лікар. Видалити от того мозоля свого. І так воно там звучало, що воно висверлюється. Ну, в общем, це вообще не боляче, вообще. До речі, Віка вже влог зняла, і мені здається, що я там розповіла, як це все було, і все те саме. В общем, дівчата, хлопці, жінки, чоловіки, в кого є така проблема, а це як от, <laughs> це дуже розпространена проблема, от саме оцього мозоль внутрі. Він може бути на мизинці, ну, в основному це на мизинці, але може бути де завгодно. Потім ото на стопі, ото бувають, знаєте, на, саме на п'ятці, або тут під подушечками, ну, на ногах. Безболісне видалення, безболісне. І вообще, от все, тобі видалили, ти вийшов і забув. При тому, що боліло так, ну, я, я не знаю, хто дивився Вікін влог, я просто, мені там Кеті на ногу наступила, хотіла сказати, на лапу Кеті наступила, <laughs> наступила, то я там вообще, я була в шоці.
Як це боляче. Все, нічого, зараз я вже бігаю два дні зранку. Але ж вчора мені було не на мозоля, я за нього вже й забула. Бо в мене був Ремі, в мене Кеті, я вся. Ну, от дивлюся, знаєте, ну, не так багато переглядів за собак. Я розумію, що ці відео дивляться ті, в кого собака, ще краще бігель, і як вони себе поводять. І, в общем, це все, мабуть, цікаво все ж таки для людей з собачками. Але ж я сподіваюся, що цей влог буде в Ютубі, і він буде попадати в рекомендації, там, де саме де собачки. Так, ще в мене одна кладка яєць, я, здається, казала, так що уліток в мене буде, боже, зашибісь. І сьогодні балакала з Юлею. Юлечка сказала, що вже тепло, в їх сьогодні шістнадцять градусів, це Сумська область. І каже, що все, іду збирати мох. Так що мох буде. Це я до тих, хто замовляє равлика, бо там все. Ягель, є все, коротше, є все. Немає моху, бо лежав вже сніг, який мох. Це ж холодина, що ж під снігу людина це все витягать той мох. А зараз вже все нормально, так що мох буде. Вот. Віка сказала, вдягаюсь. Я от, щоб ви розуміли, стою майже біля її дома. Оце вже стільки я тут стою. Вона все вдягається. Що ще я хотіла розповісти? Щось я ще хотіла, звісно, але вже ладно. А, ну да, завтра ж Наташа зранку в відпустку. І зранку вже мені приведе Ремі і залише в мене його. І як ми домовились з Наташиною сестрою, він цілий день з нами, він з нами гуляє, він з нами їсть, все, все. А ввечері ми його там десь після восьмої відводимо Наташиної сестри, і спить він там, у її сестри. До речі, він її дуже любить. Вот. Хто хвилюється там за Ремі, що ми його виховуємо, там ми його дресируємо, то ще той козлік. Як впреться отак, то ота морда отака, ой, воно таке, ой, він такий чудний. В общем, вообще, навіть, навіть не думайте і не хвилюйтеся, йому буде дуже класно. Я Наташі сьогодні казала: Наташа, от за що, от ти от відпочивай і за Ремі просто будь спокійна. Навіть ми вчора прийшли мити лапи. Я, мені було цей, знаєте, ну, собаки з вулиці, це кожного ж разу миєш лапи, да? Думаю, а як? Я поки там Кеті лапи мию, або йому, чи він буде залазити, у мене ж ванна дуже висока, чи він туди захоче, чи не захоче. Все класно. Він сидів в коридорі, Рівнесенько я йому сказала, чекай, він сидів і чекав. Я помила лапки Катюні, повитирала, Кеті вискочила, кажу, Ремі, давай сюди. Він скок у ванну, я йому помила, все чудово. Ну, оце єдине, за що я от хвилювалася, що як оце з цим миттям лап. Ні, проблем з цим немає. З їжею теж. Вони зранку їдять корм, потім якусь там в обід перекусик легенький, а ввечері вже його годує <laughs> Наташина сестра. Так що все, я думаю, вообще проблем у нас таких не буде. От ще десять, десять днів. Готуйтеся, влоги будуть собачі. Бо за ними неможливо. Просто ходиш, <laughs> не знаю, насолоджуєшся оцим всім, і це неможливо не знімати, бо хочеться знімати все. Так що, кому не подобається, я вибачаюсь, але влоги поки що будуть собачі. Все. Так, сподіваюсь, що моя красуня скоро прийде. Ой, як прийде, я вам її покажу. Ладно. Ой, ось вона.
А що це така погода тепла?
Ось вона. Дуже тепло. Ти бачила, що там вообще щось там вісімнадцять градусів чи щось таке? Я сьогодні, я сьогодні з Юлією балакала, вона каже, в нас шістнадцять градусів, Таня, піду мох збирати.
Коли?
<laughs> Так що от, подивись, що там з прогнозиком.
М, Так. Черкаси десять сьогодні.
Ну, зараз більше.
Зараз відчуваюся, як п'ять пише.
Е, да ні.
Брешеш?
Доброго ранку. Ми вже заполучили Ремі. Ось все, Віка вже в нас этот. Тепер ми з двома собаками. <laughs> Віка як солдат. Да, Катюня. Іди, я тебе візьму на поводочок, бо там дорога, іди. Увага, Барет. Барет. А, ні, стоп, це Ремі, вибачаюсь. Це Кеті, а, а тепер ми його впізнаємо, бо він в носочках. Барет, покажи, як у тебе лапка, яка в тебе лапка в носочку. Отак от. Отак от. То не носочок, а такий чобіток. Та, то ж хіба побачиш, він крутиться. Отак от. От, показав нам. В общем, все добре. Люда повернулася з Баретом. Дочка поїхала. Барет з Людою. Все добре. Не встигла зняти, Кеті вже відкрила купальний сезон. Отам за утками і попливла. Я поки достала телефон, воно вже качається. Ну, качається тепер, бо сохне ж мокра, бо вже плавала. Барет за нею, а цей інтелігент <laughs> Став на краюшку, лапку передньою потрогав водичку, попив і все. І ви там собі купаєтеся. Ну, інтелігенція. Да. А ті два, звісно, оторви дві. Кеті їх сьогодні так ганяє. Обох. Отак от вона робить, дивіться. Боже, це вообще, вона їх просто, вона їх просто загнала вже. Вона бігає, як ото, знаєте, як лисиця тікає. Кро... Ви... Хочу спіймати. Вона викручується, я не знаю навіть, як сказати. То в одну сторону, то в другу, а вони ж два. Вони її пере... Кеті молодець. Ох, вони сьогодні в мене будуть спати обидва. Боже, от, оце вже так півтори години. Вона просто їх ганяє обох. Втомилась Кеті, я вже дивлюсь, втомилась. А той же ж її хватає за хвіст. Ну. Ось все, біжать. Ось все, моя золота собака біжить. <laughs> Да, ти прибігла? Ти прибігла за вкусняшкою, да? На. На тобі вкусняшку, тобі можна, все. А це в нас хто такий? Ага, взутий, значить, Барет. Ну все, погнали далі.
Це треба було бачити.
Я...
Кеті тільки що провалилась під кригу.
Ну да, потому що ж воно ось, дивіться так.
Повністю. Вона забігла отам по сухому і потім вирішила отак по льду прийти.
Отам, по сухому.
Ну і коли лід закінчився, майже ще не закінчився, вона провалилася і плила до берега.
Вона провалилась. І плила крізь кригу. Да. А тепер качається вся в піску, грязнюча, ну, холодно їй точно не буде.
Та ні.
Отак, як вона. Ремі, що там?
Ремі, <clears throat> ей! Ага.
Щось там, що. Ні. Лапку задрав. Опа, на переку. Отак, отак, отак. Ти не хитрий, Ремі. По кругу бігай. <laughs> Він на переріз їй.
Глянь, як красиво. От туди зніми.
Та тут вообще така краса. Капець, капець. Весна, весна, краса. Тепло, класно вообще. Ми вже все. Хочеться зняти курточку вже і йти так. Дуже класно. Хтось пішов у воду. А хто? Боже, Ремі пішов у воду?
Ремі, ти що?
Ремі пішов у воду? Ні, нічого собі.
Це да.
Що це було?
Кеті щойно під льод провалилася.
Да, Кеті під льод, а цей сам поплив. Вирішив, що якщо вона плаває, то і йому можна. О, зараз будуть качатися обидва.
Отак і вирішив.
Боже, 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 що це робиться? Да, да, да. Табун. Ой, я не можу. Ну от, зараз час дня, час п'ятнадцять, ось дивлюся. І у нас отак. Цей звик під боком лежати, бачите, це Ремі отут валяється. А отам Кеті. Ну, тільки що він там лежав біля неї, а потім подивився, що я тут лежу, вирішив <laughs> до мене приєднатися. Отак. Все, тихий час. Чи як там? Тиха година. От. Все, друзі. До завтра, сподіваюсь.